Самий величезний привіт, самим найкращим, і я вас запрошую на промгрупу, як я називаю, акція сім днів в магазині АТБ. Акції з восьмого по чотирнадцяте травня. Сьогодні вперше знижки до п'ятдесяти відсотків в промгрупі. А, дуже усього багато. Це буде найдовше відео, яке, мабуть, у мене було з промгрупи, тому вмощуйтесь позручніше, щоб не впасти. І ходіть, подивимось, що цікавого. Дякую за коментарі, за ваші, дякую за вашу усю підтримку. Я вам за це дуже-дуже вдячний. І дивіться, які привезли цікаві декоративні подушки. Розмір сорок на сорок, сто дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Оця мені саме більше с-, с-, так сподобалась. Ось така ще квітка. Так, дивіться, яка тут миша цікава, чи хто це хом'як. І ще є ось така. П'ять видів. Так, нові сандалі, чи як називаються правильно вони. А, капці чоловічі, чорні та ось такі сірі. Задні підіймаються, дуже легкі. Ціна таких капців сто дев'яносто дев'ять гривень. Привезли нові сумки для чоловічі сумки нові. Хочу зауважити, що дуже хороша сумка. А, має ремінець на плече, точніше через плече. Всередині є ще додаткова кишеня. І ось тут дуже-дуже багато кишеньок в другій частині. Має ручку. І навіть ззаду, дивіться, також є а, кишенька ось така схована. Ціна такої сумочки чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І зверніть увагу, вона ще має ю ес бі, ой, порт. Тобто можна заряджати свої гаджети. Бачите, як зручно. Це досить зручно. Нові тапулети жіночі. Дуже легкі. Ось такі, знаєте, біля хати, хто має хату. Або в квартирі теж зручно, або вибігти за хлібом у ваш магазин, який знаходиться через дорогу. сто дев'яносто дев'ять гривень. Кепочки, бейсболочки з різними, а, кольорами, з різними написами. Ой, оця прикольна. Дивіться, є ще ось така під джинс. Хто носить джинсовий стиль, можна придбати ще ось таку. Це чоловічі бейсболки по сто тридцять дев'ять гривень. І ось такі для малечі по сто дев'ятнадцять гривень. Зараз, а, зі знижкою, і вони ще й світяться.
Шкарпетки жіночі, подивіться, які гарні зі стразами і усі з різними а, візерунками. Кольорова гама також різна. Ціна таких шкарпеток сорок вісім гривень. Я заокруглюю до більшого для зручності. Сліди чоловічі, розміри в асортименті. Ціна таких слідів п'ятдесят п'ять гривень. Так, а це таке вже було колись дуже давно також в магазині А Т Б. Набір світильників, вони е, кріпляться на двосторонньому скотчі, усі на батарейках і мають пульт керування. Ціна зі знижкою тридцять відсотків двісті сімдесят дев'ять гривень. А це дуже хороша річ для клавіатури комп'ютерної, для ноутбука. Пилосос ось такий із щіточкою, він підключається до цього, скажіть мені, ну, до самого комп'ютера можна підключити або до вашого портативної батареї. Також є в різних кольорах. Ціна такого пилососа п'ятдесят гривень, зараз він зі знижкою. Покривало три в одному. Покривало, ковдра та плед. Розмір два на два двадцять, скажу, що не маленький, комбінований. Тобто можна, дивіться, використовувати ось такий колір, бусковий ніжно, або ж сірий. А, так, розмір я сказав, а, виготовлено в Україні. І хочу показати ще кольорову гаму. Також знижка тридцять відсотків, чотириста сорок дев'ять гривень. Набір рушників. А, дивіться, любі матусі, це ж в неділю День матері, сто відсотків бавовна. Один розмір має п'ятдесят на дев'яносто, а другий сімдесят на метр сорок. Так, показую вам кольорову гаму, виготовлено в Україні. Це не Україна, це не Узбекистан. Так, ну я маю на увазі, що дуже багато виробів іде ось таких подібних із Узбекистану. двісті сімдесят дев'ять гривень, також знижка сімдесят, <laughs> вибачайте, тридцять відсотків. Фен промисловий, температурних режимів два і два режими швидкості повітря потоку. триста дев'яносто дев'ять гривень. Капелюх рибацький в трьох кольорах. Ось такий, дивіться, який цікавий капелюх. А, і сюди щось навіть потім можна собі положити. Наприклад, якусь канапку чи що, щоб не шукати в сумці. Досить такий великий капелюшок. сто тридцять дев'ять гривень. А далі привезли ось такі відра. Вони складні, це досить зручно, тому що займає мало місця. В двох кольорах, зараз покажу у розложеному стані. Ось такий вигляд у розкладеному а, вигляді. Має носик для зручності і має ще ось таку петельку зверху. Ціна такого відерця зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Так, двосторонній органайзер для дрібних предметів. З одної сторони і з другої сторони відкривається.
Зі знижкою сто сорок дев'ять. Іграшка для пухнастиків сорок гривень. Змінні картриджі Аквафор. Тут три а, штуки на триста літрів. Глечик в мене є, завжди користуюсь картриджами, дуже добрі вони. триста сімдесят дев'ять гривень. Я вам хочу сказати, вони навіть, а, не знаю, як у вас вода, але в нас надзвичайно хлорована вода. І а, от відчувається, якщо воду налити з крану, закип'ятити на чай, все одно відчувається оцей далеко-далеко аромат цієї хлорки. А з модулями ось цими набагато краще. Велосипедний ключ, тринадцять висувних ключів зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Це також дуже хороша річ для вас, господинки. Дивіться, це набір кришок силіконових для банок. Тобто, якщо банка трішки більша там чи трішки менша, горлишко, да, то ось можна трішки натягнути так і закрити. Ціна такого набору тут в упаковці, бачу, бачу, скільки ж тут штук, тут зараз я вам скажу. Я зрозумів, тут дві штуки, ось, але бачите, одна кришка, одної, однією кришкою можна закрити декілька банок, горловинка, де різний діаметр має. Ціна тридцять п'ять гривень. Це щіточки для умивання обличчя, двосторонні, з однієї сторони силіконова, а з другої сторони ось така звичайна щетинка. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Так, привезли ось такі наклейки інтер'єрні. Дивіться, у вас вийде ось така картинка. Треба все, а, здається, воно на двосторонньому скотчі, якщо я не помиляюсь. І коли ви складаєте, у вас виходить ось така а, картинка. Можна десь, а, ну, в туалеті, якщо плитка, в ванній кімнаті, на кухні, це вже за вашим бажанням. І тут а, ще є соняхи ось такі. Не знаю, чому все окремо зробили. Ну, не по порядку. Так, ось така машина хлопцю в кімнату. І ось такі ще гугушки. Розмір метр. Ой, метр. <laughs> шістнадцять з половиною на два, на двадцять один. двадцять шість гривень. Так, ну це відкрити не можна, тому що запечатане. Та й довго розкладати. Це стелаж для зберігання п'ятирівневий. Розмір бачите на екрані. Ціна такого стелажу в двох кольорах, чорний та сірий, двісті сорок дев'ять гривень. Привезли квіточки, зараз вам відкрию і покажу. Усі різні штучні рослини. Ціна цих рослинок сто гривень і усі різні.
Ой, а пахнуть як, особливо лаванда, дуже-дуже пахне. Гортензія. Набір ковпачків на ніпель. чотири штуки двадцять шість гривень. Ціна сто п'ятнадцять гривень сто грамів. Освіжувачі повітря в автомобіль, багато різних ароматів. Ціна сорок. Ого, в когось впало шампанське, сорок гривень. Розбилося, чули? Бомбочка для ванни у вигляді доната. Де він є? Бомба для ванни п'ятдесят дев'ять гривень. двадцять вісім гривень ціна резинок для волосся. Ось такі резинки в трьох кольорах. Привезли нові силіконові мильниці у вигляді квіточки. І ось такі у вигляді листочка. Є ще такий прозорий. Ну, ці крем-бальзами ви усі знаєте. Варикоз, добра хода від тріщин бальзам. Активен сто мілілітрів. Ціна тридцять гривень. Ну, знову бачу, що до Дня матері АТБ готується. Привезли дуже багато різних парфумованих водичок. Шарм, Сенсош чи Сенсуас. Так. Давайте. Беладонна навіть є. Red Label я навіть от не бризкав, а вони о, чутно, чутно аромат. І а, зверніть увагу, пакування теж цікаве. Усі йдуть по п'ятдесят мілілітрів, і це не просто водичка, це написано парфумована. Виготовлена в Іспанії. Не хухри-мухри. Ціна парфумованої води двісті двадцять дев'ять гривень. Є жіноча, а є, бачите, унісекс ще. сімдесят мілілітрів, це, мабуть, для чоловіків більше всього буде. Знижка тридцять відсотків. Підвісні ось такі органайзери, а, чіпляються за кран мийки. І сюди можна скласти, як показано на малюнку, свої губки, щітки, щоб не десь там не балямкались у раковині. Досить зручні. По кольору можна вибрати, є ще сірий та зелений. Ціна такого органайзера сорок п'ять гривень. Ми розглядаємо з вами далі. А, хочу попросити, хто з нових на каналі, перший раз на каналі, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити жодних акцій з того чи іншого магазину. Новинка, дивіться, який цікавий, яка цікава ємність люмінарк, але чорного кольору. Якщо ви пам'ятаєте, завжди були прозорі. Закривається кришка з чотирьох сторін, хорошої якості пластик. Ціна такої новинки люмінарк сто дев'яносто дев'ять гривень. На літр двісті двадцять. Ківш емальований із ручкою, є різні принти малюнка.
На півтора літри сто сімдесят дев'ять гривень. Дивіться, яке величезне блюдо. Також люмінарк, можна навіть для піци. тридцять два, а, тут навіть написано для піци. <laughs> тридцять два сантиметри діаметр і ціна його сто тридцять дев'ять гривень. Дивіться, які гарні привезли салатники порційні. Ось такі трішки більший, можна навіть сказати, як і для перших страв використовувати квітковий принт. І є точнісінько такий самий, але бачите, трішки менший. Це вже можна як для порційних салатів. Оцей більший п'ятдесят три гривні, і оцей трішки менший сорок п'ять гривень. І точнісінько такі самі салатники, тільки вже з іншим принтом, трішки більший та трішки менший в таку ж саму ціну. До речі, оцей принт новинка, оці вже були. Ну, ви всі знаєте ці серветки, вони швидко впитують воду, якщо десь розлили, десять штук в упаковці. Ціна сімдесят шість гривень. Не знаю, чому написано сушарка для столових предметів, але я гадаю, що це а, ось такий органайзер всередину для, для шухлядки. Сюди поскладати виделки, ножі, ложки. Тут щось, якісь довгі ще ваші приладдя, відкривашку. Ну добре, хай буде сушарка в двох кольорах. Ціна цієї сушарки сто гривень, знижка двадцять відсотків. Набір ножів в наборі три штуки, великий, середній та маленький. Матеріал нержавіюча сталь. А ручки є ось такого оливкового кольору і чорні. Набір сто шістдесят дев'ять. Знову привезли ось ці ємності. п'ять штук, дуже хороша якість пластику, закривається з п'яти сторін, а з чотирьох сторін. Так, набір з п'яти контейнерів з кришками двісті сімдесят п'ять мілілітрів на п'ятсот, на дев'ятсот, на літр п'ятсот та дві чотириста. Піраміда Хеопса готова. Дуже гармонійно, коли всі а, ємності в одного дизайну. Знижка тридцять відсотків, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Стаканчики пластикові. Дивіться, трубочка вже вмонтована у сам стаканчик. Є навіть для принцес маленьких. Так, що тут у нас ще? Русалонька. Ну, в принципі, багато є різного різного, можна обрати навіть для хлопців. На чотириста мілілітрів з трубочкою двадцять одна гривня. О, оце я вам хочу розказати. Це дуже хороша річ. Вперше таку бачу, щоб було два в одному. А це пляшка скляна для олії або для оцту, а з розпилювачем.
розпилювачем та диспенсером. Тобто не всі такі пляшки йдуть, які мають розпилювач, ще мають і диспенсер. Ось. Тобто зливати олію або ж а, оцет. Зараз відкрию, покажу на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ось, дивіться, якщо вам треба розпилити, ви просто натискаєте на оцей язичок і розпилюється а, олія. Якщо вам треба щось відлити, ви просто натискаєте зверху, відкривається, ось тут бачите, такий механізм цікавий, і наливаєте, скільки вам потрібно. Дуже хороша ємність, цікава. Це така новинка. Їх можна придбати у трьох кольорах. І ця пляшка зі знижкою п'ятдесят відсотків, дев'яносто п'ять гривень. Дуже цікаві чашки, ось ці ребристі. Чим цікаві, тому що всередині є ще малюночок, ось тут заховався. Якщо ви будете тримати його в правій руці, то цей візерунок буде дивитись на вас і поступово відкриватись, коли ви будете пити свій напій. Є в салатовому кольорі, ну, звісно ж, у бірюзовому. Та жовтий колір. Чашка об'ємом на п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, не маленька. За ціною сто гривень. Цього разу привезли цікаві картини за номерами, розмір тридцять на сорок і за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Це найнижча ціна, яку я бачив на сьогоднішній день на картини за номерами. Блокнот із алмазною мозаїкою шістдесят п'ять гривень. Дивіться, яка цікава хендмейд, зроби сам до Дня матусі. Може дитина зробити і подарувати. Такий набір для творчості. Ціна такого набору для творчості сто дев'ятнадцять гривень. Нові брелочки для ключів п'ятдесят дві гривні. Починається а, час ось цих літаків, планери п'ятдесят гривень. До речі, вони гарно літають. Дуже цікавий для малечі набір для експериментів дев'яносто гривень. Скакалка швидкісна в чорно, е, в синьому та в рожевому червоному кольорі. Ціна зі знижкою сорок відсотків сорок шість гривень. Машинка на пульту керування на дистанційному управлінні. Я коли був маленький, я дуже мріяв мати машинку на дистанційному управлінні, але, на жаль, я так і не мав. Мрія не збулась. двісті сорок дев'ять гривень. Зараз таке цікаве для дітей. Ціла купа всього цікавого. Дивіться, яйце а, треба виростити і щось звідтам появиться. Антистрес, бельгійська вафля. Не тільки для дітей, а на сьогоднішній день і для дорослих. п'ятдесят гривень. І дитячі м'ячі, зверніть увагу, тридцять гривень в магазині АТБ. Ідіть, беріть малечі. Подивіться, які величезні басейни привезли в магазин АТБ. Майже чотири тисячі гривень. Є навіть тент для басейну. Це взагалі круто. Дивіться, який човен надувний, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Також є басейни для малечі невеличкі тисяча дев'яносто дев'ять гривень. І для самих найменших п'ятсот сорок дев'ять гривень. Також басейн надувний. Гриль для барбекю розкладний портативний. Хто має свій автомобіль, досить зручно. Багато місця в багажнику не займе, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Стіл розкладний триста шістдесят дев'ять гривень. Трішки більше є за розміром шістсот шістдесят дев'ять гривень. І є стіл із чотирма стільцями тисяча триста дев'яносто дев'ять. Намет чотирьохмісний, зверніть увагу, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. З'явились надувні матраси, можна використовувати не тільки на природі, правда ж, а і для дому. Я гадаю, що в більшості з вас є також такі матраси. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, трішки більший, трішки менший, вісімсот сорок дев'ять. Дивіться, яке чудове надувне крісло, надзвичайно цікаве для хлопця у кімнату і для маленької принцеси. Дивіться, яке чарівне, цікаве, прозоре із перлинками чи що там, паєтки. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А є також і для старших, дивіться, ось такий малюночок, навантаження до ста кілограмів. І є ще ось таке червоне. Ціна такого крісла надувного сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, звичайно ж, є насоси, є ручний ось такий сто п'ятдесят дев'ять гривень і є насос на ногу, тобто качати ногою по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також в А Т Б є ось такий а, набір латок, якщо у вас десь щось прорізалось, десь ви щось пробили, одразу можна заклеїти і буде далі вам слугувати. Ціна такого набору заплаток п'ятдесят гривень. Надувне коло для плавання двісті сімдесят дев'ять. Матрац надувний для плавання сто п'ятдесят дев'ять. Подушка надувна шістдесят шість гривень. Коло надувне сто двадцять дев'ять гривень. Для найменших надувний м'яч сімдесят гривень. Я от дивлюсь, яке все класне і цікаве. І згадую своє дитинство. Ну, було щось, було щось. Я пам'ятаю, з батьками їздили на море, і щось в мене було. І м'ячики були, і якісь ослики в мене були надувні. Дивіться, який пончик. двісті сімдесят дев'ять гривень. І вони в різних кольорах є. Є ось така дошка для малечі на воді плавати. Ціна триста гривень. Ну і, звичайно, як принцеса має бути, не має бути, чи має бути. У принцеси в кожної повинен бути рожевий фламінго. Для самих найменших ось такий фламінго. п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Надувні круги для дорослих, для молоді. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Крокодил триста тридцять дев'ять гривень. Це вже для старших паняночок. Ось такого осідлала єдинорожку. Для найменших маленьких дівчаток нарукавники для плавання сто дев'ятнадцять гривень. Подушка надувна вісімдесят гривень. А, окуляри, да, правильно називаються? Окуляри для плавання для малечі. І дивіться, і у вас вже є повний комплект, навіть на подарунок для малечі, якщо ви кудись будете виїжджати на відпочинок, можна придбати одразу три речі. Ціна круг, ціна на круг сто дев'ятнадцять гривень. І також для хлопців можна зібрати ось такий комплект на рукавники Spider-Man, круг Spider-Man, таку ж саму все ціну. І ось такі окуляри для плавання. Це вже для хлопців ось такий крутий набір. Це вже для більш дорослих. Ось така маска. Ремінець тут регулюється розмір. сто дев'яносто дев'ять. І ось такий набір для плавання. Маска із трубкою. Ціна такого набору триста дев'яносто дев'ять. Ось такі окуляри сімдесят гривень. Бірюзові сто тридцять гривень. Хочемо побажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось сьогодні в іншому відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!